Добрий день, це програма п'ять хвилин про Китай. Я ваша ведуча Лісян. Давайте подивимося на важливі новини, що відбуваються у Китаї цього тижня. двадцятого жовтня у Пекіні відкрився четвертий пленум Центрального комітету Комуністичної партії Китаю двадцятого скликання. Генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ка Сі Цзіньпін виступив з доповіддю про роботу від імені Політбюро Це Ка Ка Пе Ка і дав роз'яснення щодо проекту пропозиції Це Ка Ка Пе Ка з розробки п'ятнадцятого п'ятирічного плану соціально-економічного розвитку країни. Будучи усеосяжним документом, що визначає напрямки розвитку Китаю, п'ятирічні плани передбачають цілі стратегії, пріоритети та політичні орієнтири країни у різних галузях. Починаючи з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, послідовні п'ятирічні плани дозволили Китаю здійснити диво швидкого економічного розвитку при збереженні довгострокової соціальної стабільності, ставши важливим підходом в галузі управління. Четвертий пленум Це Ка Ка Пе Ка двадцятого скликання задав тон п'ятнадцятому п'ятирічному плану, що визначає напрямки розвитку другої за величиною економіки у світі на період з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцятий роки, який стане вирішальним етапом на шляху до того, щоб Китай в основному здійснив соціалістичну модернізацію до дві тисячі тридцять п'ятого року. У сьогоднішній програмі давайте розглянемо розвиток Китаю за останні п'ять років. За останні п'ять років Китай досяг помітного прогресу у якісному розвитку економіки за рахунок інновацій і внутрішнього попиту, що зростає та подолав абсолютну бідність, досягнувши мети повної побудови суспільства середнього достатку. З дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий роки Китай зберігав середньорічні темпи зростання В В П на рівні п'яти з половиною відсотків. В В П на душу населення у Китаї в минулому році досяг тринадцять тисяч чотириста сорок п'ять доларів США, що дозволило країні увійти до першого ряду серед держав з доходами вище середнього рівня. Країна прагне активізувати науково-технологічні інновації та досягти проривів у ключових галузях.
В останні роки країна розробила високопродуктивні чипи, передові операційні системи та великі моделі штучного інтелекту. Також були досягнуті значні успіхи у таких сферах, як квантові технології, пілотована космонавтика та дослідження глибокого космосу. Ініціатива країни Ши плюс сприяє розвитку наукових досліджень і промисловості, а також створенню нових сценаріїв споживання. Водночас, як світовий лідер у галузі зелених технологій, Китай буде просувати зелену трансформацію усередині країни, одночасно сприяючи глобальним діям у галузі клімату завдяки своїм економічно ефективним продуктам і технологічній перевазі. На пленумі, який відкрився у Пекіні у понеділок, розглянули проект пропозицій Це Ка Ка Пе Ка щодо розробки п'ятнадцятого п'ятирічного плану економічного і соціального розвитку країни. У період з дві тисячі двадцять шостого по дві тисячі тридцятий роки Китай продовжить просувати реформи у всіх сферах і прагнути до відкритості на високому рівні. Понад триста реформаторських заходів, намічених на третьому пленумі Це Ка Ка Пе Ка двадцятого скликання, повинні бути повністю реалізовані у період п'ятнадцятої п'ятирічки. У зв'язку з тим, що дві тисячі двадцять шостий рік стане першим роком для початку реалізації п'ятнадцятої п'ятирічки, китайська модернізація під твердим керівництвом Ка Пе Ка готова відкрити нові горизонти у всіх аспектах. Очікується, що завдяки об'єднаним зусиллям усієї країни і більш глибокому міжнародному співробітництву Китай буде неухильно наближатися до досягнення намічених цілей. Це п'ять хвилин про Китай. Щотижня ми розповідатимемо новини про Китай. Дякую вам. До зустрічі!
Скануйте код і дізнавайтеся більше про Китай.